Дякую, слава Україні. Ну, перше, я дуже хотів би сьогодні дійсно виразити повагу, Віталій Юрійович, вам. Ви не тільки молодий народний депутат, а ви, напевно, один із багатьох депутатів, який комунікує постійно. І саме головне, що, напевно, за багато років я можу сьогодні чесно сказати, що є і порозуміння, і мені дуже приємно, тому що наше спілкування дає результат. Я сьогодні також за дорученням правління Асоціації міст України сьогодні тут знаходжусь, ми проводили зустріч під вашим головуванням, і нам приємно, що ви чуєте. Але на що я хотів би звернути увагу? Перше, в яких умовах працювало і працює місцеве самоврядування? Ми також, ми хочемо правила ігри, ми хочемо, щоб всі розуміли, в яких умовах місцеве самоврядування, що таке. Ми доказали вже своє право на існування. І я хочу сьогодні відмітити, що одна із самих стабільних інституцій в державі – це місцеве самоврядування. Децентралізація теж, були плюси, мінуси, але вони показала, вона показала своє право на існування, при тому, що, навірно, Біблія є, і то стараються якісь новшества внести, тому що кожен по її по-своєму тлумачить. Але щодо кадрового потенціалу, дійсно, подивіться, вимоги, вища освіта, знання мови, можливість комунікувати, можливість е, писати проекти і так далі, і так далі. Це не візьмеш з вулиці людину, тому що е, це є авторитет держави. І орган місцевого самоврядування відображає лице держави, і президента, і уряд, і Верховну Раду. Але ми виконуємо свою роботу незалежно від конструктиву, там, зміни політичних партій і так далі. Тому вимоги величезні. Як знайти цих людей, як їх сьогодні, значить, і, і, ну, ініціювати, як його, як йому дати можливість, щоб він, саме головне, бачив перспективу. І в мене так само, в мене коли сьогодні я говорю там архітектора чи якогось спеціаліста знання мови, ну зрозуміло, що його шукають, і, і таких спеціалістів сьогодні забирає будь-хто, особливо коли приходить інвестор і проче. Але друге питання. Ви ж дивіться, як ми працюємо. сорок вісім мільйонів місто тільки в тому році отримало додаткових коштів за рахунок підписання проєктів. І сьогодні ж не Верховна Рада, ніхто грошей не дає, поки проєкти не підготовиш, процедуру не проведеш і так далі. Європейські кошти. А фонд зарплати двадцять три мільйони склав. Орган, працівники – це інтелектуальна праця. Працівники місцевого самоврядування заробляють два рази більше на громаду, чим, е, чим заробляють. Але що ми сьогодні маємо? От подивіться, яка сьогодні ситуація. Мінімальна зарплата генера... головного спеціаліста п'ять тисяч двісті гривень. При тому, що законом установлено шість тисяч п'ятсот, а зараз шість тисяч двісті. Для того, щоб я йому заплатив шість тисяч сімсот, я повинен виплатити премію йому в розмірі сорок відсотків. А якщо я йому виплачую сорок відсотків, то я повинен і іншим категоріям виплатити сорок відсотків. То для того, щоб вийти мені на мінімальну заробітну плату, я повинен мінімум платити п'ятдесят відсотків премії. Ви розумієте, іншого не, я не можу, інший тоді закон е, дотримуватись. А далі, е, наступне, є інші спеціалісти, є інші фахівці, яким чином їхні регулювати зарплату і так далі. п'ятдесят відсотків престижності. Ми ж розуміємо, Працівник органу місцевого самоврядування, ж дивіться, він не має права нічим займатися, не бізнесом. Які в нього доходи можуть бути? Він прийшов на роботу, він має вищу освіту, він має стаж роботи, але я, крім заробітної плати, не маю права більше ніде робити. Я не маю права там бізнес займатися, я не маю в суботу, в неділю якийсь там гларок продавати і так далі. Нас обмежили це закон. А якщо обмежив закон, то треба гарантувати достойну заробітну плату, ми говоримо, отримати достаток, щоб ця людина могла себе посвятити роботі. Тому ми нічого лишнього не маємо. Ми говоримо про цивілізований, адекватний підхід. Заробітна плата стоїть на, не на першому місці. Ми це розуміємо, і війна це показала. Я сьогодні можу однозначно говорити, що п'ятдесят відсотків зарплати люди віддають на фронт, а дехто і шістдесят, і сімдесят. Коли в нього син, брат, чоловік працює, ви розумієте, вся зарплата йде. І наші працівники сьогодні щомісяця віддають на, зарп... на війну, віддають, відраховують і допомагають армії і так далі. Ми наразі всім, всім світом сьогодні працюємо на те, щоб була перемога. Але ще один аспект, який дуже важливо усвідомлювати і розуміти. От у нас вийшла така інформація, зарплата чиновників, да, мільйон, мільйон двісті гривень, там спостережні ради і так далі. І це негативом вплинуло на свідомість людей. І вони рахують, що це всі міські голови получають мільйони і так далі. У мене, у мене оклад п'ятнадцять тисяч гривень. Так, за рахунок там доплат, за рахунок того, що законом передбачено, я відповідно маю можливість там отримувати сьогодні е, <clears throat> з п'ятдесят відсотків, значить, престижності там тридцять тисяч гривень. Це сьогодні той максимум, який я можу. Але зараз під час війни, виходить, доходи в мене обмежені, тому що, от ви кажете, де пан Олександр Іванович сказав, щоб не було змін. Ми ж бачимо, що бюджет пішов яким чином, що за рахунок міського бюджету обмежили максимально доходи, а нам треба жити і працювати. То я сьогодні перекриваю за рахунок заробітної плати. Мені дуже неприємно, мені це, ну, боляче з другої сторони, але я вимушений для того, щоб закрити захищені статті, для того, щоб комунальні закрити зарплату, я вимушений сьогодні економити на фонді заробітної плати органів місцевого самоврядування і таким чином компенсувати. Я не можу дозволити, щоб сьогодні місто не працювало. Я не можу дозволити, щоб сьогодні комунальні підприємства не працювали і тому подібне. Тому ті пропозиції, які в нас є Асоціацією міст України, ми просимо їх врахувати. Дивіться, ви встановили зараз, ну, пропозиція, да? Е, значить, мінімальна, якщо при двох, там п'ять, якщо при три, сім. Але медичний працівник сьогодні получає, медична сестра получає тринадцять тисяч п'ятсот гривень. Це добре? Дуже добре. А головний спеціаліст органу місцевого самоврядування буде получати вісім тисяч гривень. Тому навіть, якщо ми говоримо про мінімальну зарплату, давайте її зрегулюємо. Це добре, це правильно, що держава врегульовує. Але Ще дуже важливо, щоб всі люди розуміли, що чим більша зарплата, тим більше відрахування в державу. Пе Де Ф О йде відрахування від заробітної плати і наповнення бюджету. Якщо я зменшую нарахування заробітної плати, я зменшую доходну частину. Це в державний бюджет, йде і в місцевий бюджет. І таким чином ми розуміємо про наслідки, які можуть, які можуть бути. Тому е, я б дуже просив би, це є можливість е, проаналізувати і дійсно зрозуміти, в яких реаліях ми знаходимося, врахувати наші пропозиції. І щодо пропозиції Асоціації міст України, це страхування працівників, медичне страхування. Ми також просили б, щоб воно було прописано в законі, для того, щоб ми мали можливість своїх працівників, які сьогодні обмежені отримання додаткових доходів, були захищені, захищені законом. Тому в наших вимог нічого лишнього нема, нічого суб'єктивного немає, нема нічого того, щоб ми перетягували на себе. Є державницька позиція і працюємо на перемогу. Дякую.